Дорога вже близька до Єрихону, а натовп густішав, йти не давав. Роками прийшлось тут сидіти сліпому і жити із того, що хтось подавав. І голодно було, і мучила спека, і тіло привикло до старих лохміть, з одним лиш ніяк не мирилося серце.
О Боже всесильний, я хочу прозріти. Хто йде? Що за шум? Ще не було такого.
І серце забилось, мов пташка в сільці.
Ісус Назарянин, син Бога живого, пустіть же сліпого, до нього пустіть.
Народ напирає, ну що тут робити? Остання надія.
Невже про мене буду кричати щосили? Я хочу прозріти, о сину Давидів, помилуй мене.
Мовчи, бідолахо, хіба то до тебе у місті учителя тисячі ждуть.
А він не змовкає, той крик аж до неба.
О сину Давидів, мене не забудь.
Чого він кричить? Приведіть його ближче.
Прозріти, мій Господи, тільки і все.
Спасла тебе віра, будь зрячий віднині, і ще багатьох їхня віра спасе.
Мов мить промайнуло дві тисячі років, і вбрались дороги повсюду в асфальт. Проходжу по них я беззвучними кроки, і натовп не ходить мене провожать. Але так же само сидять на узбіччях сліпі і сліпі, і нема їм числа. Кричи, що є сили, і той, хто покличе, почує.
Прозри, тебе віра спасла. Амінь.